У нас на телефонному зв'язку Микола Мельник, політолог, генеральний директор аналітичної групи «Левіафан». Пане Микола, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Також нагадую нашим глядачам, аби ви доєднувались до наших соцмереж, обов'язково доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти, тому що саме зараз там триватиме трансляція нашого етеру. І обов'язково також підпишіться на наш YouTube канал, власне, доєднуйтесь також і в коментарях, ставте свої запитання, ми будемо інтегровувати їх до нашого діалогу. Адже поспілкуємося сьогодні про Китай і про хороших русських або ж російських опозиціонерів. Розпочнемо з останніх. Російські опозиціонери та активісти, які залишили Російську Федерацію, ухвалили нову спільну заяву. Ввечері 30 квітня 68 представників опозиції публічно підписали декларацію, в якій заявили про прихильність принциповим позиціям, першою з яких є злочинний характер війни Російської Федерації проти України. Якщо починаючи от із цієї декларації, із тих 68 представників опозиції, чи можемо ми говорити про те, що ця опозиція буде видавати себе і видає зараз за хороших росіян, і чи існують вони в принципі, враховуючи так само навіть пункти цієї декларації? Пане Миколо, на вашу думку?
Хороший росіянин починається із відповіді «Чий Крим?». Тому що я нагадаю, що і той же Навальний намагається позиціонувати як добрий росіянин, але при тому всьому він є шовіністом нічим не менше, аніж Путін. Тому не треба сприймати нам будь-якого опозиціонера Путіна за прихильника України. Абсолютно ні. Тому так, є певне коло осіб, які готові зараз виступити або висловитись проти Путіна, висловитись проти злочинного характеру війни, але це не значить, що це люди, які хочуть побудувати Росію на демократичних принципах. Тобто, скоріш за все, в більшості своїй російські ліберали – це просто люди, які хочуть стати головними вертухаями на новій зоні. Тобто вони не хочуть особливо якихось змін в Росії, в політиці Росії, внутрішній чи зовнішній. Вони елементарно хочуть змінити верхівку, не особливо змінюючи основу. Це вже було в історії Росії, я нагадаю, буквально 100 років тому до влади прийшли більшовики, які, в принципі, не хотіли, щоб люди стали жити краще. Вони хотіли самим жити краще, а також хотіли, щоб люди жили в тих самих рабських умовах, але під іншими лозунгами. Тому, відповідаючи на ваше питання, немає ніякого взаємозв'язку між опозиційним росіянином та росіянином, який дійсно хоче змін в своїй державі, дійсно хоче припинення війни, дійсно вважає Крим українським і будь-які дії Російської Федерації, починаючи з 2008 року нападу на Грузію, злочинними.
А чи можемо ми стверджувати про те, що чим ближче Росія підходить до своєї військової поразки на території нашої держави, чим ближче Росія підходить до поразки на політичній арені світу, тим все більше і більше буде ставати оцих російських опозиціонерів, оцих так званих хороших русських?
Буде збільшуватися кількість людей, які критикують Путіна. Але я нагадаю, що зараз Путіна критикує той же самий Гіркін Стрілков. Але він критикує Путіна з точки зору того, що російська армія неефективно вбиває українців. Тому чи буде збільшуватися кількість критиків Путіна? Звісно, буде. Я нагадаю, що і проти Адольфа Гітлера складалося, ну, м'яко кажучи, не один заколот. Але Україні від того, ну, не холодно і не жарко. Чому? Тому що єдине, що може допомогти Україні, єдине, чому опозиційний рух в Росії вигідний Україні, це тому, що він рано чи пізно може викликати внутрішню нестабільність самій Росії. Але знову ж таки, вона може наступити лише на фоні явних поразок Росії на фронті. Поки що цих явних поразок, ну, якщо прибрати Харківську операцію, ну, немає. Тому єдине, що може спровокувати зараз певну нестабільність Росії, це вдалий український наступ, але ми про нього так багато говоримо, що він же більше є міфічним. Я дуже хочу, щоб він відбувся, я дуже хочу, щоб те, про що мріють мільйони українців, відбулось. І це спровокує, звісно, дестабілізацію Російської Федерації і збільшення критики Путіна. Але нагадаю, що без тотальної поразки Росії, без приходу до влади в Росії людей, які вважають, що Крим – це Україна, а таких дуже мало, я не думаю, що вони прийдуть до влади. Без цього всього ми отримуємо навіть після нашої перемоги пораненого звіра. І я нагадаю, що яким би не був шовіністичним уряд Кайзера в 1914-му, а в 1934-му, буквально за 20 років, це за 15 років після поразки, світ отримав ще гіршу Німеччину. Так і так я переживаю, що на фоні нашої перемоги, без остаточного добиття Російської Федерації, ми отримаємо пораненого звіра, на який на фоні реваншизму і шовінізму виховує нове покоління, на фоні якого ЧВК «Вагнер» будуть вважатися гуманістами.
Щодо військово-політичної влади в Російській Федерації, то це також такий окремий пункт тієї заяви, яку підписали ці 68 представників опозиції. І, зокрема, там зазначається про те, що цей уряд є нелегітимним і злочинним, і режим президента Російської Федерації Володимира Путіна, який з цієї причини має бути ліквідований. Ким він має бути ліквідований, на вашу думку, Україною, поки, знову ж таки, ці самі опозиційні росіяни або ж хороші русські сидять в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в Об'єднаних Арабських Еміратах і багатьох інших державах?
Ну, є прекрасний твір, називається «Золотий тільонок», де є там старці, які постійно готували відповідь Чемберлену, на той час прем'єр-міністру Англії. Так і тут ми маємо опозиціонерів, які не мають жодної, жодної влади і впливу на території Російської Федерації, але які намагаються позиціонувати себе як такі фронтмени опозиційного руху, які на щось впливають. Що насправді це, я можу так само виступити з заявою, і вона буде з будь-якою заявою, яка буде мати той самий вплив на внутрішню політику Російської Федерації, як і заява цих добродіїв. Тобто заявляти вони можуть, створювати певні візії вони можуть, жодним чином ні на що вплинути вони не можуть. Путіна знищить не ті рафіновані опозиціонери, які сидять у Парижі на Ейфелевій вежі і п'ють шампанське. Путіна знищать, скажімо так, полки коричневорубашечників, шовіністів, які його звинуватять у тому, що він неефективно воює. Як це відбулося, знову ж таки, 100 років тому? Я нагадаю, що з 1917 року царя Миколу II прибрали з престолу не тому, що він розпочав злочинну війну, а тому, що він не міг добитися перемоги на цій війні. Тут, я думаю, буде циклічне повторення історії.
Крім того, в цій декларації зазначається і наступне, що вони вимагають звільнення політв'язнів і військовополонених, повернення насильно переміщених осіб і викрадених українських дітей. Тобто ми можемо говорити про те, що знову, умовно кажучи, за дітьми вони заховали якісь свої особисті умови, якщо говорити так само і в контексті політв'язнів.
Ні, вони просто вплілі в свої якісь вимоги загальносвітовий контекст. Лідера будь-якої країни світу, навіть не лідера, навіть його опозиціонера, спитає, що треба робити з викраденими українськими дітьми. Ну, будь-який, навіть тотальний прихильник Росії, да, навіть як якийсь лідер п'яти зірок в Італії скаже, ну, звісно, дітей треба повернути. Чому? Тому що є якісь людські цінності, через які не можна переступити навіть за російські нафтодолари. Тому вони просто до своїх вимог імплементували загальнолюдський наратив, гуманний, який є в світі, які є також вимогою цивілізованого світу. Ну, не більше, це звичайна практика, коли формується список вимог, який, в принципі, нікому не цікавий, але якому треба надати якийсь значущий світовий апломб. Тобто звичайна практика.
Також в цій декларації зазначено, що її підписанти вони утримуються від публічних конфліктів у демократичних і антивоєнних рухах. Тобто, чи можемо говорити, що це така традиційна російська історія російських опозиціонерів, що ми проти війни, але ми склали руки, ми підписали заяву, активних дій ми приймати не будемо. От, будь ласка, там європейська спільнота, дивіться, ми проти цієї війни, ми уклали от таку от заяву, Сполучені Штати Америки також, будь ласка, дивіться. Потім, коли Росія програє, майте на увазі, що ми є, ми можемо очолити Росію. Чи виглядає це насправді ось так?
Ви знаєте, цим грішать всі ліберальні опозиціонери світу. Будь-яку державу візьми, де є тоталітарний режим, в них є опозиціонери. Ці опозиціонери, звісно, або сидять в цих державах вже так надовго, або в еміграції намагаються пояснювати всім, що якщо буде там якась праведна революція, то вони готові з Парижу приїхати і очолити цей протестний рух. Тому тут не відбувається нічого нового, нічого відмінного від загальних практик, які є у світі. Тому росіяни, російські опозиціонери, які є зараз, вони не збираються воювати за свою країну, вони не збираються навіть воювати за свою владу. Вони абсолютно спокійно сядуть поряд і будуть дивитися на те, що відбувається в Російській Федерації, а потім, так як ви правильно зазначили, в момент безвладдя вони нагадають про своє існування і спробують зайняти своє місце біля російської годівнички. Але я думаю, що вони дуже сильно помиляються у тому факторі, що якщо все ж таки Путіна буде усунено від влади, то ці люди, які усунуть, поділяться цією владою. Адже, на мою думку, його зараз може, скажімо так, подвинути лише або силовий блок, або радикально шовіністичний. Тобто це люди, які пройшли війну і які вважають Путіна винним у тому, що він неефективно вбиває ворогів Росії. Це люди, які за своїм психотипом набагато агресивніші і страшніші, аніж Путін. І якщо вони прийдуть до влади, то вони її нікому не віддадуть добровільно.
Багато чув історії про те, що от якби там, до прикладу, російська опозиція була при владі в Росії, то такого подібного б не було. Але тим не менш, от в цьому руслі хотів би з вами поспілкуватися щодо російських опозиціонерів, тому що якщо брати, до прикладу, того самого Навального, ми пам'ятаємо, да, за його словами, Крим – це не бутерброд. Так? Навальнят не було, вони не підписували цю заяву, цю декларацію, так. І знову ж таки, от вся ця російська опозиція, вона фактично є такою більш проєвропейською, але вона й не приховує своїх таких імперських амбіцій. Чи можемо ми говорити про те, що насправді, якщо ці опозиціонери в подальшому, можливо, прийдуть до влади в Російської Федерації, це буде куди гірше, аніж зараз є Путін? Адже, умовно кажучи, їх підтримує Європейський Союз, тому що вони декларують якісь продемократичні цінності, проєвропейські цінності, але вони й не приховують своїх імперських амбіцій по відношенню до України, по відношенню до Грузії і до інших фактично держав також.
Я просто нагадаю, що в Росії був вже період, коли там був умовно демократичний президент, да, Борис Ніколаєвич Єльцин. А тепер давайте згадувати Абхазію, тепер давайте згадувати Чечню, тепер давайте згадувати участь російських контингентів у війні в Середній Азії, про незрозумілу участь миротворчих контингентів Росії в Косово. Тобто Росія завжди себе вела як поліцай світу або поліцай регіону, коли вона була занадто слабкою, але як поліцай. І кожен російський опозиціонер зараз зі сльозою на щоці згадує, що от був у нас період, був Єльцин, але це той Єльцин, який захопив в Грузії 18% території. Це той Єльцин, який знищував Грозний напалмом. Це саме той Єльцин, який розстрілював Білий дом. Тобто опозицію, яка виступила проти нього, він її просто розстріляв. І це є прикладом російського опозиціонера. Тому, якщо ми говоримо персонально, чи будуть ці люди страшніші за Путіна? Ні, страшніше персонально вони не будуть. Але буде загальний наратив помсти, загальний наратив тому, що Росія програла не тому, що вона вела неправильну війну, а тому, що вона була недостатньо підготовлена. І, вибачте, будь ласка, не хочу бути песимістом, але ми або переможемо світ, навіть не ми, світ, або переможеть Росію з її розчленуванням, або ми отримаємо за 10 років ще страшнішу Росію, аніж маємо зараз. Адже, наголошую, Росія пройде шлях, який пройшла Веймарська республіка в Німеччині з 19 по 33. Це буде дуже страшний шлях, і ми на виході отримаємо чергового монстра.
Якось так.
Окрема тема – це тема Китаю, тому що в нас так інформаційний фон був доволі насичений щодо того, що там Росія отримала політичне прихильництво Китаю і тому подібне. Потім ми побачили розмову Сі Цзіньпіня із Володимиром Зеленським. І от, власне, вчора делегація Китаю в ООН вперше проголосувала за резолюцію Генасамблеї, в якій Росію називають агресором у війні проти України. Результати голосування оприлюднив постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця у мікроблозі Twitter. Зацитую, Генасамблея 122 голосами за і 5 голосами проти ухвалила резолюцію про співпрацю ООН та Ради Європи. Спроба Російської Федерації зняти згадку про агресію щодо України провалилась, додав він. Проти резолюції проголосували представники 5 країн – це Російської Федерації, Білорусі, Нікарагуа, Сирії та КНДР. Але Китай проголосував тут за, тобто за Україну, за те, що Російська Федерація є державою-агресором. Чи можемо ми говорити про те, що, власне, діалог, телефонний діалог, який відбувся між президентом України Володимиром Зеленським і лідером Китаю Сі Цзіньпінем, дав свої плоди, і це голосування – це одні з таких перших плодів?
Не хочу ображати українців, але президент Зеленський у міжнародній політиці є занадто легковаговиком. І жодним чином Україна не може нав'язувати свій порядок денний ані Китаю, ані США, ані ЄС. Тому на позицію Китаю більше вплинуло ті санкції, які могло запровадити США проти Китаю. Я нагадаю, що Китай, попри те, що це доволі потужна держава, але якщо США піде на політику, санкційну політику проти Китаю, то і виходячи з експортно орієнтованої політики Китаю, виходячи з товарообігу з Китаю США, то економіка Китаю доволі сильно постраждає. І без високих технологій за 3-4 роки вони втратять той вплив, який мають зараз. І Китай це прекрасно розуміє. І я думаю, що все ж таки на позицію Китаю впливають перемовини між дипломатами Вашингтону і Пекіну, а не дзвінок нашого президента. Жодним чином не хочу принизити роботу нашого МЗС, але є якісь об'єктивні фактори у світі. І об'єктивність доволі проста. Китай є союзником Російської Федерації, але у той же час Китай – це країна, яка більш ніж ніхто зацікавлена у послабленні Російської Федерації, адже вони мають свій окремий інтерес на Далекому Сході. Тому Китай буде лавірувати між підтримкою Російської Федерації і публічним осудом їх діяльності, і тому що їм не потрібна сильна Росія, їм не потрібна переможена Росія, але їм не потрібна Росія, яка виграє. Тобто їм потрібна слабка Росія, і вони все роблять для того.
Пане Микола, дякуємо вам наразі за те, що були разом із нами. Друзі, Микола Мельник телефоном, політолог, генеральний директор аналітичної групи «Левіафан», говорили про заяву російських опозиціонерів та голосування Китаю. Ще раз дякую за те, що були разом із нами.
Дякую.